Рекомендую ліхтарі. Мініатюрний ліхтар. Живиться міні-пальчиковим елементом. Так би мовити, черговий ліхтар носити з собою. Він мало місця займає. Якщо раптом зникне світло, витягуєш цей ліхтар і за його допомогою шукаєш інший ліхтар. Наприклад, ось цей квартирний ліхтар. Можна світити фарою, точка. Можна світити оцим екраном. Розсіяне світло. Поставить на попа і освітлювати квартиру. Чому квартирний? А тому що його не бажано носити з собою. Оцей перемикач у сумці чи в кишені може вімкнутися або вперед, або назад. Живиться пальчиковим елементом або акумулятором. Бажано акумулятором. Тут стоїть драйвер, який піднімає напругу до потрібної для світлодіода. Далі. Теж черговий ліхтар, який в кишені можна носити по квартирі на всяк випадок, якщо напруга зникне, то включаєш його отак, от повертаєш і світять 5 світлодіодів. Живиться міні-пальчиковим елементом, акумулятором. Щоб потужніше було, можна взяти такий ліхтар. Цей можна носити з собою у сумці чи в кишені. Тут лінза є, або звужуєш промінь, або розширюєш, щоб працювати зблизька. Можна включити при другому натисканні, менша потужність включається. При третьому натисканні включається екран. Розсіяне світло. Поставив на попа і квартира освітлюється. При четвертому натисканні блимання включається, яке нікому не потрібне. Незручність та, що щоб включити екран, доводиться декілька разів натискати. Раз, два, три. А потім, щоб виключити, ну виключиш, а при наступному вмиканні буде блимати. Зручно його використовувати, коли надовго включив, щоб часто не клацати.
Далі. Цей ліхтар потужний. Тут або пальчиковий акумулятор, або елемент, або літієвий акумулятор 14500. Тобто менший, ніж 18650. Лінза регулює ширину променя. Потужний ліхтар, але відповідно він і споживає багато. З таким ліхтарем продається заряджувальний пристрій, додається в комплекті. Сюди можна вставляти акумулятор 18650, не тільки такий 14500. Бажано замість вилки, що тут була, шнур підключити. Тоді зручніше буде включати, і хай десь лежить, тіліпається, щоб вилка не випадала. Далі квартирний ліхтар для освітлення кімнати. Тут три міні-пальчикових елемента або акумулятори. Тут магніт, можна приліпити кудись, можна підвісити. І включаємо. Перший раз світить розсіяне світло, повна потужність. При другому натисканні слабкіше світить, економніше. При третьому натисканні вимикається живлення. Зручний. Розсіяне світло по кімнаті. От схожий теж. Але тут один режим. Раз включив. Другий раз так само, цей ж самий режим. Але зручний тим, що тут є гніздо, можна сюди і зарядку підключити, щоб заряджати акумулятори. Розрахований на міні-пальчикові елементи або акумулятори. Ну от. Є дужка. Можна зачепити за білизнову мотузку і буде тіліпатися. Зручний для квартири. Але міні-пальчикові акумулятори. Далі потужний ліхтар, головний. Тут два акумулятори 18650. Можна один поставити, вони з'єднані паралельно все одно. До цього ліхтаря додається заряджувальний пристрій.
Тут є гніздо, круглий штекер сюди. Не виймаючи акумулятори, підключаєш заряджувальний пристрій і на ньому світиться червоний світлодіод під час зарядки. Коли зарядка закінчиться, червоне світло заміниться зеленим. Цей ліхтар зручний тим, що його можна начепити на голову, і такі в нього режими є. Тут дві кнопки сховано. Натискаємо першу. Регулюємо ширину променя. Надаль можна світити метрів на 100, на 200, можемо побачити, якщо щось світле там буде. Натискаємо другий раз. Слабкіше світить. Третій раз блимає, але це нікому не потрібно. Четвертий раз вимикається. Є ще тут кнопка. Тоді включається ось оцей екранчик. Перше вмикання, друге, ну і нікому не потрібне третє. І далі вимикаємо. Зручний тим, що головний, і заряджаємо, не виймаючи акумулятори 18650, два штуки. Можна один поставити, бо вони паралельно з'єднані все одно. І ще тут є ззаду, це на потилиці буде. Якщо на велосипеді їдеш, то можна включити. Далі. Потужний ліхтар для автомобілістів, машини ремонтувати. Тут два акумулятори 18650. Можна один поставити, бо з'єднані паралельно. Заряджається мікро USB гніздо. Під час зарядки світиться червоний світлодіод. По закінченню зарядки він засвітиться зеленим. Заряджувальний пристрій не додається. Додається тільки кабель. Але заряджувальний пристрій – це не дефіцит, можна знайти. Ось такі в нього режими. Перший режим слабкіший і другий режим сильніший. Включаємо. Це слабкіший режим. Переключаємо на потужніший режим. Вони не дуже відрізняються, але є. Зараз я покажу, продемонструю різницю.
Слабкіше, сильніше. Слабкіше, сильніше. Вимикач схований у потай, так що, якщо дуже не будете лазити пальцями десь у сумці, то можна носити, хоча бажано в пакет або в коробці. Тепер зручність яка? Ось є гачок, можна підвісити на гілку десь. Гачок можна повертати. Далі. Оця ручка теж повертається, тому що ми можемо цією прищепкою прищепити кудись і повернути, куди нам треба. Тут магніти є. Можна так до якоїсь вертикальної поверхні приліпити і повернути, як нам треба. Є ще магніт тут ззаду, теж приліпити до якоїсь вертикальної поверхні або до горизонтальної. Магніт сильний, так що утримає. Цією прищепкою можна теж за гілку десь прищепити або за білизнову мотузку. Ліхтар потужний, світить розсіяним світлом, зручний для квартири.